Який поверх? Добре, давайте ми заходимо до вас.
Наташа, поехали,
Бабушка там сидит внизу, мы с Доброполья забрали.
и я поеду, Наташа, и я поеду, поедем. Я не поеду, я хочу дочку в больницу отправить. Я останусь здесь. У меня такие ноги больные, я вот еле стою, вон, видите, с палочкой хожу. И я не могу, у меня и почка отказывает, и глаз вот один не видит. Вот и я вообще не хочу, я здесь умирать буду. Мне главное дочку спасти. То вот, ну, вчера вечером прилет был между Дружбой и школой. Такой так треснуло, что я думала вообще. Продуктов нету, где брать? Я кормить ее нечем. Вон мясом последняя тушенка была, я рис вот сварила, и кормить ее нечем.
А що, вже нема магазинів?
Нет, все закрыто. Вчера пошли на базар, правда, купили молока. Женка одна вынесла молоко. Все. Нигде ничего нету.
Маємо відмову, тому приїхали без неї. Таке трапляється, повідомимо в адміністрацію, тому що такий складний випадок, вони мають, мабуть, більше ресурсів, більше можливостей для того, щоб допомогти їй. Кожен день працюємо, маємо нові заявки. В середньому від 7 до 15 заявок.
It's horrible to see people being bombed out of their houses for no reason other than, in my opinion, a land grab, an imperialistic land grab.
Це жахливо – бачити, як людей бомбардують без причини. Це імперіалістичне захоплення земель, це дуже сумно.
It's very sad.
Я маю на увазі, що сьогодні вранці ми забрали стару бабусю з її будинку.
I mean, this morning we took old babushka from her house, and she's going where?
І знаєте, куди вона їде?
She's going maybe to a care center or leaving a house in the twilight of her life.
Знаєте, вона, можливо, їде до центру догляду та залишає дім на схилі свого життя.
When I go in, the adrenaline is going.
Коли я їду, адреналін вирує.
I think of my wife, I think of my daughter,
Я думаю про свою дружину, я думаю про свою дочку, але все одно їду.
but still, you go.